Такі самі вагони йшли на Сибір і вивозили українців. Яка доля? Яка у нас з кримськими татарами спільна доля? І тому ще Шевченко в своїй поемі «Кавказ» писав, ніби про наш Крим, і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая. Я надаю слово представнику Меджліса кримсько-татарського народу Адраману Едізу. Прошу.
Слава Україні! Героям слава! Qıymetli dostlar, şanovna ğromado! Bu yıl Taras Şevçenkonıñ doğğanına eki yüz yıl oldı. Bu yıl İsmail Gasprinskiyniñ vefatından soñ yüz yıl keçti. Amma biz alâ daa Qırımnıñ.